Розділ перший. Я давно вже знаю смерть, але тепер і вона мене знає. Обережно розплющую очі, кліпаю кілька разів. Темрява поступово відступає. Голі стіни, підсвічені то червоними, то зеленими спалахами компактних апаратів і вузькою смужкою світла, що проникає сюди крізь напівпрочинені двері. Нічна, лікарняна тиша. Мені здається, ніби я прокинувся після довгого-довгого сну. Тупий теплий біль охопив праву ногу, живіт і груди. В голові гуде. Спочатку тихо, ледь помітно, але з кожною хвилиною відчутніше. Поступово до мене доходить, що трапилося. Я вижив. У пам'яті спливають образи. Як я на мотоциклі виїжджаю з міста, пришвидшуюсь, переді мною поворот. Колеса відриваються від ґрунтівки, я бачу, що лечу прямо в дерево. Марно намагаюся вивернути вбік. Заплющую очі. Що мене врятувало? Я скошую очі, намагаючись побачити, що там внизу. Шию знерухомлює медичний комір, права нога теж зафіксована, здається, в гіпс. На ключиці бандаж. Перед аварією я був у гарній формі, у прекрасній формі, якщо враховувати вік. Можливо, це мені й допомогло. Перед аварією. Щось іще інше було перед нею. Але згадувати про це не хочеться. Натомість я думаю про день, коли навчив кидати дітей пласкі камінці по поверхні води. Згадую, як рухаються руки брата, коли він сперечається зі мною. Подорож до Італії. Ранній ранок. Ми з дружиною прогулюємося вздовж бухти на узбережжі Амальфі. Світає. Море тихо шумить, накочуючись на скелі. Я знову провалююся в сон. Сниться, що ми стоїмо на балконі. Вона пильно дивиться мені в очі, так, ніби бачить мене наскрізь. Поводить підборіддям у бік двору, де наші діти граються із сусідським хлопчаком. Поки дочка відважно дряпається на стіну, син, мовчки спостерігаючи, стоїть унизу. «Це в нього від тебе», – каже дружина. Я чую, як вона сміється, і хапаю її за руку.
Щось запікало, і медбрат взявся міняти крапельницю. Навколо все ще глибока ніч. На стіні висить календар з написом «Вересень дві тисячі чотирнадцятий». Я намагаюся підвестися. Який сьогодні день? Голос звучить дивно, мов чужий. Середа, відповідає медбрат. Ви дві доби пробули в комі. Таке враження, ніби він говорить не про мене, а про когось іншого. Як ви себе почуваєте? Я знову опускаюся на подушку. У голові трохи паморочиться. Це цілком нормально. А коли я зможу побачити дітей? Я повідомлю вашу сім'ю вранці. Медбрат іде до дверей. Нараз зупиняється. Як буде щось потрібно, натисніть на кнопку виклику. Головний лікар за хвильку загляне, щоб перевірити ваш стан. Я нічого не відповів, і він пішов. Завдяки чому життя складається так, як складається. У тиші я немов би чую кожну свою думку, і сон зненацька відступає. Я починаю один за одним пригадувати окремі життєві етапи. Нібито забуті обличчя знову виринають у пам'яті. Я бачу себе то підлітком на інтернатському спортмайданчику, то в червоному світлі моєї фотолабораторії в Гамбурзі. Спогади розпливчасті, але протягом наступних годин стають все чіткішими. Мої думки блукають у минулому, проникають у глиб пам'яті та врешті-решт сягають катастрофи, що затьмарила моє дитинство.